Тобто сказати, що там Зеленський з Залужним і у них конфлікт, може будь-хто на курілці, у нас так це називається у військах. І це може написати там я, ще хтось там, медійний, якісь особистості. І це нічого хорошого в суспільстві не дасть. Тобто, в першу чергу, треба думати про країну, про майбутнє батьківщини, якого може не бути, якщо продовжувати ці конфлікти, якщо їх роздувати. Натомість, ну, я впевнений, що там, головнокомандуючий, верховний головнокомандуючий, певно, що зробили би правильно, якби прокоментували разом цю історію, назвемо це так.
В оборонній сфері, очевидно, у нас є низка проблем. І як ти гадаєш, про що можна і потрібно говорити публічно, а про що краще помовчати?